Нас кожного дня що більше, кожного тижня що більше. Мене запитують, їхати? Я кажу, їхати. Точно? Я кажу, точно. Кожен день нас має бути більше. Коли заповняться вулиці Києва, коли заповняться вулиці довкола Києва, коли всі майдани з'їдуться в Київ, коли все зупиниться, тому що влада нічого вже не зможе зробити. Вона помітить нарешті, що є народне віче, що люди вийшли. Можливо, камери погано показують, а можливо, вони вимикають, щоб не бачити. Але ми є. Майдан є. Майдан є. Майдан є. Майдан! Майдан! І це єдина, єдина форма, при якій я вірю, що будуть абсолютно повністю зміни в країні. Я вірю в вас, я вірю в Майдан. Слава Україні!